Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску здиволяю, не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо, вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули, дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. Казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от такунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збили всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, Цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить, стукни по потилиці мене. Я як гахну йому в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув.